Привіт, друзі! Сьогодні у нас щось абсолютно нове та цікаве. Ми всі знаємо, що жіночі персонажі у відеоіграх не просто сильні та харизматичні, але й можуть бути дуже привабливими. Але чи задумувались ви коли-небудь, кого можна назвати найгарнішою? Я вирішив провести власний конкурс краси за допомогою штучного інтелекту, який навчався на більш ніж ста тисячах зображень і тепер здатен оцінювати зовнішність. Я завантажив по чотири фото двадцяти п'яти відомих героїнь відеоігор, і штучний інтелект виставив кожній з них оцінку. У цьому відео ми пройдемо через всі місця, від останнього до першого, щоб дізнатись, хто ж здобув перемогу. Тому влаштовуйтесь зручніше, бо ми починаємо. На останньому місці опинилась Dina, харизматична спутниця Еллі з The Last of Us Part два. Хоча в апокаліптичному світі не до манікюру, вона все ж зуміла зачарувати гравців своєю природною красою. Але, схоже, наш штучний інтелект шукає більше, ніж просто гарну усмішку. А може, йому просто не подобаються гриби. Незважаючи на критику з боку деяких гравців щодо зовнішності героїні, штучний інтелект віддав Aloy двадцять четверте місце серед віртуальних красунь. Важливо пам'ятати, що вона була створена для боротьби зі штучним інтелектом, тож суддям варто бути обережними. Якби я не додав скріншоти з Death Stranding майже в кінці підготовки, то, мабуть, почав би сумніватися у цьому рейтингу. Але маємо те, що маємо – сім цілих тридцять чотири сотих з десяти. Це вище за середній бал, хоча мене це трошки розчарувало. Але сьогодні рішення приймає штучний інтелект, а я лише вчергове віддаю належне Кодзімі за його бездоганний смак. Одна з найбільш високооцінених ігор дві тисячі двадцять третього року Baldur's Gate три подарувала гравцям чимало романтичних персонажів, і Shadowheart була однією з тих, хто запам'ятався. Її любов до орхідеї тварин компенсується панічним страхом перед вовками. Ну а хто з нас не боїться вовків, чи не так? Якщо вас здивувало, що кохана Айзека Кларка потрапила до списку, то моя відповідь проста – таке може трапитись з кожним. Для мене Ніколь залишилась в пам'яті з часів проходження Dead Space два. Її образ був важливим елементом історії, і щоразу, коли вона з'являлась, її сяючі очі буквально привертали увагу. Попри привабливість головної героїні, гра Forspoken отримала змішані відгуки і змогла відкритися лише перед обмеженою аудиторією. Якщо переглянути обговорення на Reddit, багато гравців стверджують, що ця гра заслуговує другого шансу. Хоча жанр ісекай зараз на піку популярності, розпочинати франшизу в такому форматі було досить ризиковано, що й створило певні труднощі для розробників. Зустріч із Харлі завжди означає неприємності. Будь то мультфільми, фільми чи ігри, вона легко роздає дозу болю за допомогою своїх акробатичних навичок і примітивної зброї. В останній грі від Rocksteady Studios про загін самогубців Харлі дивує своїм оновленим виглядом та фірмовим чорним гумором. Вона буквально сяє в кожній кат-сцені.
О, two B! Її впізнає кожен, але лише незначна частина фанатів дійсно грали в Nier Automata, адже не всі можуть грати однією рукою. Я, якщо що, ще не грав. Також відомо, що Йоко Таро, розробник гри, завжди мав незвичайне почуття гумору. Він навіть просив художників надсилати йому зіп-архіви з фанартами two B, бо завантажувати по одному зображенню йому було не дуже зручно. Хоча вісімнадцяте місце, на мій погляд, трохи низько у рейтингу, але two B Android, тому вони там якось самі між собою вирішать, чи це справедливо, чи ні, е, як робот з роботом. BioShock Infinite – це гра, яку запам'ятовують завдяки її неповторній атмосфері. Я проходив її протягом кількох літніх вечорів, і це був ідеальний момент для такої історії. Елізабет відчувалася скоріше як героїня кінофільму, ніж гри, і навіть через стилізовану графіку було зрозуміло, що багато гравців відчули до неї симпатію. Чесно кажучи, я не впевнений, що зараз переграв би старі частини BioShock, але неможливо не визнати, що історія з Елізабет була подана на високому рівні. Штучний інтелект, здається, трохи переоцінив її, але я не заперечую. Lara Крофт – ікона відеоігор, яку завжди зображають вражаюче, будь то на постері фільму або гри. Вона професійна акробатка, влучний стрілець і просто жінка, яка не знає, що таке спокій. Якщо б ви хотіли стати її Валентином, довелося б не лише квітами обмежитись, а спуститись в якусь гробницю за чимось унікальним. Тут ми вже на території Галактичної ліги. Особисто я грав за Шепарда чоловіка у всіх частинах, але жіноча версія Шепарда має свою харизму. І, звісно ж, романтичні лінії теж на висоті. До речі, Шепард чоловік отримав всього шість цілих дев'яносто чотири сотих від нашого штучного інтелекту. Але всі ми знаємо, що коли він починає танцювати, йому немає рівних. Bayonetta – це ікона жанру слешерів, хоча в нашому регіоні її обговорюють не так часто. Вона підходить тим, хто любить безперервно знищувати ворогів під час видовищних акробатичних трюків, часто в досить провокативному вигляді. Хоча це не зовсім мій жанр, я розумію, чому вона отримала настільки високу оцінку. Зізнаюсь, я ніколи не грав у серію Halo і мало що знаю про її сюжет. Більше того, асистент Кортана у Windows багато років для мене була лише іконкою, яка нічого не робила, аж доки не зникла зовсім. Проте варто зазначити, що вона не заважала так, як, наприклад, OneDrive, який вискакує тоді, коли найменше чекаєш. Тож я щиро бажаю ігровій версії Кортани кращої долі, ніж її Windows аналогу. Faith – це майстриня паркуру з титановими кістками і невмирущою зачіскою з дві тисячі сьомого року. Штучний інтелект явно вразив її стиль, особливо готичний образ, оскільки Faith отримала досить високі бали, і знаєте що? Тут я теж не маю нічого проти.
Цирі вже давно стала однією з найулюбленіших героїнь для геймерів завдяки її вражаючій зовнішності та грації. Її постава, витончені рухи і яскраві риси обличчя створюють образ молодої жінки, яка, незважаючи на свою загадковість, приваблює гравців. Цей персонаж по праву заслуговує місце серед найкращих героїнь в ігровому всесвіті. Десятку лідерок відкриває Ешлі з ремейку Resident Evil чотири, донька президента США та вірна спутниця Леона Кеннеді, майстра жартів і пострілів. Її зовнішність створена на основі реальної моделі, яку легко знайти в інтернеті. У неї є також YouTube канал, на якому вона викладає свої дівочі відеоблоги і розмовляє японською, тому нічого не зрозуміло. Але
皆さん、おはようエラニャン。
Android моделі R T шістсот – перший серійний екземпляр від CyberLife. Одне з цікавих рішень розробників – симпатична Chloe зустрічає гравців щоразу після запуску гри, роблячи це досить інтерактивно, поки ви не дозволите їй піти. Враховуючи цей дизайн, її оцінка здається цілком заслуженою. Кітана, донька Шао Кана та Сіндел, виглядає приголомшливо, навіть з огляду на те, що їй десять тисяч років. Вона один із класичних жіночих персонажів серії Mortal Kombat, але не варто чекати від її віяла нічого доброго. Незважаючи на любов до синього, її улюблений колір у бою, схоже, завжди буде червоним.
Fatality.
На щастя, у Трейсер є кілька скінів, де її обличчя відкрите і без окулярів, що додає балів у її користь. Спочатку я мав певні сумніви щодо її рис обличчя, але штучний інтелект спокійно прийняв це і поставив їй досить високу оцінку. Але фанати Overwatch і без штучного інтелекту давно знають, хто в грі Best Girl. Можливо, вона не така швидка, як Трейсер, але ноги Чун-Лі, які, за її словами, є предметом гордості, точно не менш вражаючі. Хоча я надаю перевагу Tekken як файтингу, не можна не віддати належне Street Fighter. Навіть Джекі Чан колись косплеїв її, тому Чун-Лі точно заслуговує свого місця в цьому списку. Квайт – це персонаж, який одночасно несе на собі велику відповідальність і великі... Попри те, що на перший погляд вона може здатися втіленням фансервісу, її роль у контексті творчості Хідео Кодзіми має глибший зміст. У цій грі кожна деталь, включаючи її зовнішність, ретельно продумана і інтегрована у світ, який створив геніальний режисер. Клер – одна з тих героїнь, чий вигляд у ремейку Resident Evil два вражає реалістичністю. Capcom справді встановлює високі стандарти для ремейків, особливо коли йдеться про героїв із правдоподібними рисами обличчя. Це додає органічності до катсцен та робить гру ще більш захопливою. Її персонаж відчувається живим, що лише підсилює атмосферу класичного хорору. На жаль, не всі персонажі в серії можуть похвалитися таким же рівнем деталізації.
Це чисто моя суб'єктивна думка, але я розумію, чому штучний інтелект надав такий високий бал. Формула ідеальної краси – це в певному сенсі математика. Відстань між очима, симетрія рис обличчя, форма губ і так далі. Проте, чи не буває занадто ідеально? Для мене ідеалізація іноді може здаватися трохи штучною, навіть якщо на підсвідомому рівні ми на це реагуємо позитивно. Єва, головна героїня ексклюзиву для PlayStation Stellar Blade, є прикладом такого ідеального персонажа. Хоча я особисто не погоджуюсь з настільки високою оцінкою, штучний інтелект поставив її на третє місце з результатом дев'ять цілих сімдесят чотири сотих. Tifa Локхарт – один з найвідоміших персонажів серії Final Fantasy. Маючи певну ідеалізацію, схожу на Єву, Tifa все ж виглядає більш автентично і викликає більшу симпатію серед шанувальників. Хоча я сам ще не встиг пограти в Final Fantasy сім, але планую це зробити, коли знайду на це час. У Tifa чимало фанатів, навіть у таких неочікуваних місцях, як Італійський сенат. І хоч штучний інтелект поставив їй майже ідеальну оцінку дев'ять цілих сімдесят сім сотих, я схильний з цим погодитись. І ось ми дійшли до вершини. Aerith Гейнсборо отримала абсолютну оцінку десять балів. Хоч я знаю про неї ще менше, ніж про Tifa, вона безсумнівно заслуговує на увагу. Цікаво, що навіть Роберт Паттінсон називає Final Fantasy сім своєю улюбленою грою. Схоже, розробники вклали багато зусиль у створення цієї красуні, що й принесло їй перше місце в нашому рейтингу. Ось і закінчився наш віртуальний конкурс краси. Ми побачили, як штучний інтелект розставив жіночих персонажів за своїми критеріями, і деякі результати дійсно стали сюрпризом. Але краса, як кажуть, в очах того, хто дивиться. Тож чи погоджуєтесь ви з рейтингом, чи, можливо, ваші фаворитки залишились поза увагою? Напишіть в коментарях, кого б ви поставили на перше місце. І, звісно, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.